Куди ж поділось сьоме плем'я Натлану? Чомусь всі вважають, що раз є сім елементів, отже повинно бути сім племен. А що, якщо я скажу, що ви вже зустрічались з ними, а точніше, з їхніми нащадками? Цікаво? Тоді підпишись. А я розкажу, Муратан – це плем'я, яке існувало багато років тому. Вони були спадкоємцями колишнього піроархонта Мурати. Хто не в курсі, вона була однією з оригінальних семи архонтів. Все плем'я було рудоволосим з бурштиновими очима. Тим не менше, майже всі вони покинули Натлан з якихось невідомих причин, хоча деякі залишились і приєдналися до інших племен. Це доказується Мавуїкою, хоча вона одна з нащадків Крон. Муратанці подорожували, страждали і забули своє походження, допоки близько тисячі років тому вони не прибули до Мондштадту. Їхній лідер Ванеса зустрілася з Венті. Разом вони звільнили місто Мондштадт, і вона стала героєм. Створила орден лицарів Фавоніус і з допомогою Венті була відправлена до Селестії стати богинею. Вона прийняла облік сокола і стала однією з чотирьох хранителів вітрів. Для тих, хто подумає, що це лише теорія, просто поцікавтеся.